Друзі, перед вами масажер дотик для самомасажу на повсякденному часі, коли виникають певні, начебто, не дуже страшні ситуації, але потрібно самому завжди собі допомогти. Організм хоче бути здоровим, тому він болить, коли є порушення. Отже, якщо виникло у вас спазмування в цій зоні, плечовій зоні, і ви не знаєте, звідки воно, але воно щось болить, і ви забули, що ви ходили до стоматолога і сиділи з відкритим ротом, або вам пломбували тут, або вставляли ще щось, вкручували, так, знеболююче робили, то виникають спазми в цій зоні. Для того, щоб зняти спазми в цій зоні, необхідно пропрацювати три зони обличчя. Цю зону, цю зону і цю. Це можна зробити перед сном. По-перше, відновляться функції всі в організмі, які були заблоковані через спазми.